Так, полетіли, новий лот, дивимось. Класний комплект посуду. Маленькі якісь. <laughs> Навіть не знаю, це молочники, мабуть. З такими, дивіться, мініатюрний посуд. Далі дивимось, це у нас комплектик такий. Така якась бутилочка. Такі груші круті. М, Вау. Якась царська, мабуть, подивіться. Ще до того в комплект. Такий посуд. Ох, такий три, дивіться. Це я розумію лотик. Раз. Раз. І три ось така. Всі цілесенькі, гарненькі. Потім дивимось далі. Ох, така. Прикольно. Старовинна якась, мабуть. Така. Вазон, мабуть, чи що? Щитки для футболу. Потім. Ну, це, навіть, це, мабуть, декор просто для, для кухні чи для кімнати. Далі. Такий посуд. Якийсь великий ком-, ну, комплект буде стрілок, зараз подивимось. Бокал. Чи що це? А, я думав, це тарілки. Бачите, як зроблено. А це у нас просто така якась миска. Боже, не дістається, не буду вже діставати. Ось така миска. Чашечку бачимо. Знизу схоже щось на дитячі іграшки якісь. Пустий бокс. Ой. О, зараз далі подивимося секунду. <clears throat> Дивіться, як зроблено прикольно. Новорічне щось. Теж під каву, під чай, прикольно. М, Посуд, чаш... Ой, гарний посуд, до речі, дивіться.
Нема вже, дівчата, куди ставити. Чашки. Воно щось теж мініатюрне, ви бачите, всередині лежить. Ще чашечки. Потім навушники я бачу. Дивіться. Тактичні якісь прикольні. Іграшки. Теж щось мініатюрне. Так, ну ось такий лот. Теж стакани лежать різні.